Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 14 за підручником «Інформатика 6 клас» авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Створимо таблицю 2 на 5. Для цього виберемо вкладку «Вставлення», «Таблиця» та виберемо два рядки та 5 стовпців. Об'єднаємо клітинки верхнього рядка. Виділимо їх, перейдемо на вкладку «Макет» та натиснемо кнопку «Об'єднати клітинки». Введемо текст «Віддам у добрі руки маленьке цуценя». Виділимо текст та надамо тексту властивості. Шрифт Times New Roman, розмір 12, стиль накреслення напівжирний, курсив, вирівнювання по центру. Вставимо зображення цуценя. Для цього виберемо вкладку «Вставлення», «Зображення». Знайдемо зображення на комп'ютері. Зменшимо зображення, потягнувши за маркер зміни розміру. Обтікання текстом поставимо навколо рамки та перетягнемо його в ліву частину рядка. Щоб таблиця була за зразком, як на малюнку 191, зменшимо ширину стовпців. Щоб ширина стовпців була однакова, виділимо їх, перейдемо на вкладку «Макет» та натиснемо кнопку «Вирівняти ширину стовпців». Введемо текст.
Змінимо напрямок тексту. Збільшимо висоту стовпця. Виділимо текст та зменшимо його розмір. 12 пунктів. Скопіюємо текст та вставимо його в наступні клітинки. Збережемо документ. Файл. Зберегти або зберегти як. Назвемо файл оголошення. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!